Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене сьогодні завітала Тетяна Михайлівна Дрозд, кандидат педагогічних наук, декан факультету публічного управління, соціальних та природничих наук комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти. Тетяна Михайлівна, радий вас бачити.
Навзаєм, добрий день.
Я вам дуже дякую. По-перше, тому що ви до нас завітали, і дуже цікава тема, про яку ми зараз будемо говорити. А друге, я щиро дякую за те, що цей проект, про який сьогодні і піде мова, він пов'язаний із молоддю, він пов'язаний із громадськими активістами і активностями. Він, можливо, і переросте, а можливо, вже переріс, вже має таку юридичну формацію, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли, про що ми будемо говорити, а саме будемо говорити про проєкт, який має назву «Активна молодь, міцна громада». Що це за проєкт, пані Тетяно?
Ну, якщо буквально в двох словах, то це проєкт, ініційований Лігою молодих майстрів гри «Світ громад». Є така у Вінниці ліга, буде цікаво, розповім докладніше.
Угу.
І кафедрою управління та адміністрування Вінницької академії безперервної освіти, і студентським самоврядуванням, знову ж таки, нашої академії, і спрямований на те, щоб згуртовувати небайдужу молодь і створювати отакі освітні можливості для комунікації, для більш тісної співпраці, зокрема і налагодження партнерських взаємин між учасниками освітнього процесу, як то студенти-викладачі, як то громадськість і студентська молодь.
Угу. Хочу уточнити, будь ласка, ви сказали молодь. Наскільки я пам'ятаю, зараз у нас за законом молодь – це до 35 років.
Але я сьогодні так стараюсь виглядати молодіжно.
А я просто думаю, хто зараз нас почують, хто хоче, хто має право, хто має можливість долучитися, кого ви берете?
Ну, скажімо так, по-перше, це проєкт соціальний.
Угу.
Тому я б не сказала, що ми суто обмежимо ось вам 14-35. Ні, до нього долучатися можуть всі і дорослі громадяни нашого міста, нашої області також. Ну, наголос дійсно на молодь, зокрема на студентську молодь. Я навіть готова сказати, що подібний проєкт з іншою назвою трошечки, але з подібною роботою для учнівської молоді ми впроваджували минулого року. І далі вже такий довгий ефект хвоста після проєкту. Ця робота у місті триває. Я маю на увазі ігрові сесії гри «Світ громад», симуляційної коопераційної гри.
Угу.
А студентська молодь була теж у фокусі нашої уваги, але не настільки активно. І от тепер ми готові погратися із здобувачами освіти закладів вищої і фахової передвищої освіти. Звісно, хтось з них це вчорашні одинадцятикласники, це перший курс бакалаврату, а хтось це дуже дорослі і свідомі магістри, як ото, наприклад, у нас в Академії безперервної освіти є здобувачі вищої освіти освітнього рівня магістри, це ті люди, які вже працюють в органах місцевого самоврядування, чи є власниками приватного бізнесу. Вони не настільки юними є, якщо дивитися в їхній паспорт, але для них така діяльність теж є особистісно, професійно і соціально значущою.
Ви так легко говорите погратися, ми готові погратися. Да, <laughs> от якраз я за це і чіпляюся. З одного боку це симуляційна гра, з іншого боку гра. Да? Іншого боку ви кажете погратися. Хоча би приблизно, скажімо так, давайте візьмемо якусь дуже-дуже відому, наприклад, всім абсолютно нам гру. Вона зовсім не соціальна, і мене зараз можуть так <clears throat> трішечки закидати чимось. Наприклад, якщо взяти ту саму мафію.
А чому вона зовсім не соціальна? Тут я готова дискутувати на цю тему.
Спокійно, бо якщо ми зараз кажемо, що мафія – це у нас соціальна гра, то <laughs> вот.
<laughs> Ні, до речі, ви знаєте, я готова мафію розглядати насамперед як психологічну гру. Але повертаємось до того, про що ми говоримо нині.
Звісно, звісно.
Це симуляційна гра і симуляційні ігри, ну, моя приватна думка, в Україні на сьогоднішній день дуже недооцінені їхній потенціал.
Угу.
Тому що у безпечних умовах сідає просто жива людина, як то я, чи то як то ви, пане Олеже, і занурюється на певний час, хай то 3 години ігрової сесії, в зовсім інше життя.
Угу.
Ну, якщо ми прицільно про цю гру, то це пенсіонер, це студент, це мама, тато в декреті, і цих соціальних ролей різних персонажів є багато. І за цей час треба прожити з іншими статками, з іншими податками, з іншими витратами, з іншим розвитком певних компетентностей, але так, щоб розвиватися самому, щоб не шкодити, а найкраще допомагати своїй громаді.
Угу.
Тобто я не буду зараз розповідати багато про механіку, я про те, що симуляція дозволяє людині проживати і моделювати для себе якісь прийнятні, конструктивні моделі поведінки. Зараз говоримо про поведінки людини 21 століття. І от в цьому плані ви дійсно сказали, це не гра в класичному розумінні, вона не розважальна. Якщо раптом сідає непідготовлена аудиторія, вона може дуже швидко втомитися саме від того, що от того моменту, а от ми зараз будемо розважатися, абсолютно немає.
Угу.
Тут треба думати, тут треба мислити критично, тут треба максимально сконцентруватись і опрацьовувати великі масиви інформації, але разом із тим вже опісля першої ігрової сесії нам говорять гравці, що вони відчули, що розвиваються. А якщо брати участь у декількох ігрових сесіях, то тут ми дійсно можемо говорити про якісні зміни.
Угу.
Я маю такі приклади і численні, тому що ми у Вінниці вже декілька років граємо в цю гру, і понад 300 ігрових сесій я вже побачила. Тому це Хочете, назвемо це тренінг.
Угу.
Це близько до тренінгу. В такому загальному розумінні.
Гра тренінг. Угу.
Угу.
А я згадую зараз, ну, приписують принаймні йому, я маю на увазі, зараз я згадаю, вискочило прізвище, а Кіосакі, Роберт Кіосакі, приписують цю фразу Роберту Кіосакі, він про одну гру, я не хочу зараз нікому робити рекламу, але про одну гру він сказав, нібито сказав, що якщо ти в неї зіграєш 150 разів, ти вирішиш абсолютно всі свої фінансові проблеми.
Угу.
Нібито, знову-таки, дуже-дуже багато кажу, нібито Кіосакі, нібито про якусь гру, нібито він це сказав.
Угу.
Якщо грати в цю гру, які симуляція чого і які проблеми можна хоча б теоретично, в теоретичному своєму житті, в симуляційному, наприклад, житті можна вирішити?
Угу. Ну, по-перше, симуляція життя громади. І що таке громада зсередини?
Угу.
Тому що всі, хто сіли за ігровий стіл, перше, з чого ми починаємо, то їх вітаємо, бо вони щойно обрані депутати місцевої ради. Вони обирають мера, і потім вони починають громаду розбудовувати, чи то, ну, якщо немає навичок, можуть і погіршувати.
Хочу уточнити, тобто тільки людина сіла за стіл, вона вже депутат.
Вона вже занурюється в свою ігрову роль.
Ні-ні-ні, от роль депутата вже. Да? Тобто зараз я можу робити такий посил. Хочете, якщо ви шукаєте короткий шлях в депутатство, прошу дуже, сідайте за стіл і грайте.
До речі, от аби було зараз запитання, які цільові аудиторії грають в цю гру, то насамперед гра розроблялася для представників бізнесу і представників влади.
<laughs> Ага. Угу.
А потім і дуже швидко до цієї гри активність свою виявили і студентські спільноти, і педагогічні спільноти, і учнівська молодь, і громадськість. І от тому на сьогоднішній день ця гра є такою поширеною, але насамперед про інструменти розвитку громади. І я бачила приклад, коли один з учасників, починаючи ігрову сесію, казав: я збираюсь бути мером. Він пограв тричі і сказав: ні-ні, мером я не буду, це дуже складно. <laughs> Тому куди заведуть дороги далі, не знаю. Але принаймні розуміння відповідальності, усвідомлення того, наскільки все непросто.
Цікаво. Угу.
Знаєте, що дійсно дається гра навіть дітям от 8 класу. Всі ті, хто кажуть, ой, наша влада, ну, про будь-яку владу, я зараз не конкретизуюсь, ой, не допрацьовує, ось одного другого не робить.
Угу, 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 угу.
Гра поділяється на раунди, кожен раунд обмежений у часі і в фінансах. І це як в нашому реальному житті.
Угу.
І хотілося б зробити більше, але треба вибудувати пріоритети і зробити одночасно все неможливо. І якщо в житті часом, перекладаючи на когось відповідальність, ми не хочемо це усвідомлювати, То от якраз в ігрових умовах ми дуже чітко розуміємо, що не все і не миттєво можуть зробити ті, хто мають начебто, ну і не начебто, а насправді важелі впливу в своїх руках.
Угу. А ви кажете, що грають і школярі, грають студенти, грають люди, які мають вже не одну, а декілька освіт, наприклад, у вас в академії.
Є таке.
А вони грають, це загальна оболонка і три різних гри, чи це одна гра? От що цікаво, просто мені цікаво, як це ну, школяр може грати за тими самими правилами, за тими самими умовностями, наприклад, який буде заступник директора, директор комунального підприємства, приватного, фінансового якогось і так далі.
Угу.
Як? Правила однакові, чи є все-таки модифікація цієї гри?
Правила абсолютно однакові, а модифікацій є багато. Ну, взагалі, я мала таку спокусу принести з собою коробку, але то було б рекламою, тому буду так на пальцях розповідати.
Угу.
Є різні моделі гри, є різні ігрові сценарії. І таке гарне наукове слово реіграбельність, тобто скільки б разів ви не сідали за ігровий стіл, ігри не повторюються між собою. Отим то цікаво, і от тут-то весь розвивальний ефект. Тобто це будуть різні сценарії, це будуть різні ролі, це будуть різні інструменти розвитку громади.
Угу.
До речі, стратегію розвитку громади можна прописувати, спочатку погравшись, під час гри обговоривши, отут в нас виникла ось така ігрова ситуація, а насправді у нас і скільки інсайтів з'являється саме в той момент, коли триває ось таке не штучне, а живе природнє обговорення. І крім того, різні життєві обставини, є така цікава опція у грі, кожного разу вони випадають інші. І от скільки б разів ви не грали, однакових ігр просто не існує. Це перше.
Угу.
Друге, я не знаю, здивую я вас зараз чи ні, але часом діти значно швидше розуміють правила гри і вникають в ігрову механіку, аніж дорослі. І це буває.
Ніж ми собі думаємо про них і ніж є. Окей, дуже коротке запитання. Якщо ця гра називається «Світ громад», це, мені чомусь так здається, це українська гра, це перекладена гра, це гра зміксована, тобто десь хтось щось якось побачив і потім зробив з декількох ігор одну.
Угу.
Звідки ноги ростуть, як то кажуть.
Це наша власна українська гра наших розробників. Я знаю їх особисто, тому з приємністю можу говорити, що це файні хлопці, панове Михайло Войтович і Тарас Тимчук. Гра тепер є не лише українською мовою, вона вже перекладена і англійською. До речі, в мене є у лізі молодих майстрів, є ті дівчата і хлопці, які проводять її англійською. Ми випробовували вже декілька разів. Знаю, що є адаптований ще варіант, в який грають в Молдові, я його на власні очі не бачила.
Угу.
Але повертаємось до того, що це наша українська гра про наші реалії, інструменти розвитку громади наші, життєві обставини наші. І, наприклад, якщо ви заїхали на газон і то громада втрачає один пункт привабливості, то це такі теж, ну, про нашу дійсність.
Так.
Ні, просто от ви зараз сказали, заїхав на газон, я одразу згадав, де я поставив машину, чи вона правильно <laughs> стоїть.
Угу.
Окей.
Бачите, від кожного залежить те, як розвивається рідна громада.
Ні, ну це не значить, що я до кінця ефіру вас не покину, це точно. Хто реалізує цей проект? Де можна? От ви кажете, граєте, граєте, граєте. Я хочу вже пограти. Де я можу знайти, як я можу домовитися, на кого мені виходити?
Угу. Так, тут багато різних опцій і не лише про проєкт. Якщо от хочете пограти безпосередньо ви, то, знову ж таки, не на правах реклами, але Ліга молодих майстрів у співпраці з громадською організацією «Центр Поділля Соціум», у співпраці з благодійним фондом громади «Подільська громада» і цього разу з Вінницьким ліцеєм номер 2 9 березня цієї суботи проводимо донатні ігри у другому Вінницькому ліцеї.
Угу. Угу.
Відкрита реєстрація, є вона на сторінці Ліги молодих майстрів, можна зареєструватись, а ми повинні розуміти, скільки буде людей, скільки то учасників, скільки то ігрових столів і як то майстри ніжно називають саму гру, називають її коробка.
Реєстрація потрібна. Кількість. Угу.
Вона, до речі, досить дороговартісна, але ну, вся гра, звісно, упакована в коробку.
Коробка, так? Угу. Угу.
То буде це 12 людей, нам треба 2 коробки, тому що в одній ігровій сесії бере участь 6 людей. Буде то 30 людей, діліть на 6, нам треба 5 коробок.
Угу.
Тобто нам треба розуміти орієнтовну кількість людей. Це, що стосується в цілому світ громад у Вінниці. Граємо в усіх просторах, граємо в місті з містів, граємо в квадраті, граємо в Level 80, граємо в закладах освіти на прохання і шкіл, і закладів вищої освіти. Тобто тут нас багато. От вчора а от тепер про інше, про саме оцей молодіжний проєкт.
Так.
Він відбувається на базі Вінницької академії безперервної освіти. Я ще раз кажу, що знаючи добре про цю гру і спробувавши її в роботі зі студентами, я, до речі, як викладач студентами спеціальності публічне управління та адміністрування цю гру практикую, тому що ну, управлінцеві ще й так, у такий спосіб побачити зсередини життя громади, воно точно не зайве.
Угу.
Це вже про розвиток професійних компетентностей. То оцей проєкт відбувається на базі академії, і участь в ньому можуть брати студентські або змішані студентсько-викладацькі команди закладів вищої і фахової передвищої освіти. Є ця інформація, вона теж розповсюджена, заявки нам надсилають. Вчора в нас були, до речі, перші ластівоньки, це Барський гуманітарно-педагогічний коледж.
І?
Ось така команда розпочала челендж. Це буде челендж.
Секунду, були з бару, вони приїхали спеціально сюди, чи вони там в себе грали?
Ні, вони приїхали до нас, вони грали у нас.
Вони спеціально приїхали тут.
Так, так.
Угу. А, ну, як вони дізналися і як до Києва доведе, яка думка, яка там і ноги, і так далі, я запитувати не буду. А я зрозумів так, що перш за все треба обов'язково знайти майданчик і на ньому зареєструватися.
Так.
В першу чергу.
Угу.
Так? Майданчики абсолютно всі відкриті.
Безперечно.
Ну, я до того, що я не маю бути учасником громадської або членом громадської організації, я можу бути просто Олег Семко і дізнався, зателефонував, написав і, в принципі, можна потрапити.
Саме так. Саме так.
Окей.
Так, що ще про цю гру? Мене
Угу.
зацікавив цей от майданчик, ваш рідний майданчик, я маю на увазі Вінницьку академію безперервної освіти. Там грають тільки студенти чи викладачі також?
Викладачі можуть грати. Це не є обов'язковою вимогою.
А ви вже з ними грали?
З викладачами?
Так.
Неодноразово. Ви знаєте, ці міксовані аудиторії, вони найпотужніші.
Угу.
Викладач і студенти, вчитель і учні. Якщо говорити про красиві такі поняття партнерство в освіті, то от в цей момент за столом відбувається партнерство в освіті.
Угу. То це воно і є.
І якщо викладачі все ж таки, вони вміють дуже швидко зрозуміти суть гри, то з вчителями в нас бувають історії досить різні. І я, знаєте, щиро захоплююсь колегами, які наприкінці гри абсолютно відверто можуть сказати, ну, а наприкінці обов'язково відбувається рефлексія, можуть сказати: слухайте, як ви так швидко це все зрозуміли?
Угу. Угу.
У мене було враження, що вже всі зрозуміли. Один чи одна я правила гри ніяк не можу запам'ятати.
Торможу, ага. Угу.
І це момент той, що кожен опановує знання в своєму темпі. Тут, до речі, про вікові особливості теж можна говорити, хоча це не є основним. Але про відкритість, про щирість у спілкуванні, про те, як не боятися сказати, що в чомусь я некомпетентний на цю мить, але я готовий розвиватись.
Угу.
Діти до цього ставляться з величезною повагою до от таких щирих зізнань своїх вчителів. Часом виходять за ігрового столу, маючи ну, на новий рівень перейшли оті взаємні комунікації і зовсім по-іншому дивлячись один на одного. А як грають шкільні адміністрації, аби ви бачили?
Оце цікаво.
І коли молода, натхненна директорка школи, яка, ну, готова зрушити зараз і все, і зразу, а їй випадає роль пенсіонерка з дуже невеличкою пенсією, ну, тут, на жаль, списано все з реального життя, то треба декілька хвилин для того, щоб відчути себе от зовсім в іншій соціальній ролі.
<laughs> Так. Угу. Угу.
Ну, тобто, це цікаві експерименти, звісно.
Ну, потім вирулює. Потім вирулює. І з пенсіонерки вона перетворюється знову на молоду директорку школи.
І, до речі, це дуже...
<laughs>
Да, рефлексія – це момент виходу з гри, повернення до реальності.
Так. Угу.
Ну, а якщо без жартів, то це коопераційна гра. Тут, знаєте, ми порівнювали трошки з мафією. Мабуть, перше порівняння, яке напрошується, з монополією. Але якщо монополія розбудувати лише власний бізнес, тут теж є бізнес, він теж важливий для громади.
Угу. Або кешлоу.
Оте гасло «підтримуй вітчизняного виробника», воно працює в цій грі, працює на 100%, але разом із тим важливо не лише конкурувати, а скооперуватися, тому що громада досягне успіху, якщо вміють домовлятися, якщо вміють чути один одного, якщо діють за спільними правилами. І отут багато отих таких позитивних і важливих для життя соціуму, якщо люди будуть дбати не лише про себе, а чути тих, хто поруч, і взаємодіяти, от тоді цю громаду чекатиме ігровий успіх. Ну і тоді такий колектив буде успішним в реальному житті. Часто сідають колективи І тут я бачила приклади просто бізнес-колективів, окремий відділ для того, щоб перезавантажитись, відпочити. Тут і сміху багато, тут і позитивних емоцій багато теж.
Угу. Угу.
Але просто, ну, ще іншими очима подивитись один на одного, одна на одну.
Ну, колективи люблять грати. Дуже коротке запитання, дуже коротка відповідь.
Угу.
Чемпіонати проходять?
В минулого року був перший турнір зі світу громад для учнівських команд. Він проводився на базі Палацу дітей та юнацтва. До речі, це ще один з потужних майданчиків.
Так.
Там працює такий гурток, і діти грають цю гру систематично упродовж року.
Угу.
От, до речі, Ліга молодих майстрів саме з такого гуртка й виросла. Тепер, знову, що стосується учнівської молоді, готуємось до такого самого, але вже другого у Вінниці турніру з світу громад. Ну, наскільки я володію інформацією, такого масштабу дитячі турніри, а в нас це було і буде зараз знову на 10 команд,
Угу.
вряд чи де проводились. От настільки масштабні. А що стосується цього проєкту, то ми не збираємо зараз велику аудиторію. Ну, знову ж таки, знаєте, я начебто дуже зараз позитивна, але питання, чи грати під час війни, воно в мені сиділо і не один місяць. І я зрозуміла одну просту річ, що для того, щоб відновлюватись, для того, щоб в собі отак от частину психологічної сили підтримувати і дати її вихованцям, дати її дітям, грати варто.
Угу.
І Ліга молодих майстрів проводить донатні ігри. От, до речі, та гра, що буде в суботу, вона донатна. Учасники приходять, і скринька від Подільської громади на підтримку ЗСУ стоїть.
Угу. Угу.
Тому це дійсно соціально значуща подія. А в академії ми не збиратимемо зараз багато. Це челендж. Ми випробовуємо для себе новий формат. Є турнірна таблиця, зіграла команда, є критерії, за якими оцінюється гра.
Маємо виходити з ефіру, зрозумів, пані Тетяно, я зрозумів.
Угу.
Тобто можна грати, можна знаходити, дуже по-різному.
Дуже по-різному.
Декан факультету публічного управління соціальних та природничих наук комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Тетяна Михайлівна Дрозд настільки захопливо розповідала про цю гру, мені вже хочеться зіграти, чесне слово. Ну що, будемо бачити. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі.
Запрошуємо.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.